Відбувається сьогодні у штаб-квартирі НАТО Раду НАТО Україна, яка відбувається сьогодні. Обговоримо це з нашим наступним спікером. Тема дня.
Так, отже, ми продовжуємо марафон. І це наша рубрика «Тема дня». З нами на зв'язку політолог Володимир Воля. Вітаємо вас, Володимире.
Вітаємо.
Доброго здоров'я.
Так, це питання таке головне нашої теми дня сьогодні. Все ж таки, що відбувається у Брюсселі. Цю зустріч до, ну, там, напередодні обговорювали. Сьогодні ми маємо вже там перше засідання, так, і маємо вже якісь перші такі підсумки. Ну, ще тільки такі, дуже такі орієнтовні, як мені здається.
Ну, рекомендації вже точно дали нам.
Так, рекомендації дали. Так, затвердили із підсумків що? Затвердили амбітну програму роботи на наступний рік, про це вже сказав Кулеба, наш міністр закордонних справ, так, з одного боку, а з іншого боку, ми от обговорювали тут із нашим військовим експертом, чому Столтенберг так відреагував на те, що скільки б не дали озброєння Україні, такої, яку ми потребуємо, все одно ми маємо налаштовуватися на тривалий бій і на тривалу війну. От такі собі, знаєте, тобто є з одного боку конкретні рекомендації, з іншого боку якась, не розумію, зневіра, начебто і не зневіра, кажуть, що вірять в Збройні Сили України, вірять в Україну, але тримайтеся і налаштовуйтеся на довгу, довгий бій, довгу війну. От що відбувається, на ваш погляд? Чому така, чому така відповідь зараз?
Е, насправді тут нічого дивного немає. Все це те, що є продовженням заяв, які робились раніше, і оцінок, е, які ми могли бачити раніше з боку західних військових експертів, в тому числі е, експертів е, е, з урядових організацій і представників урядів наших західних союзників. До речі, хочу згадати, востаннє я бачив на Ліга.нет інтерв'ю з трьома військовими західними експертами, і теж деякі з них кажуть, що зброя так, дали стільки, скільки могли дати, тому що е, е, після того, як завершилася холодна війна, навіть західні держави, вони не мають достатньо зброї, щоб говорити про е, потребу на випадок такої великої війни.
Угу.
Тобто кількість військової техніки, вона менша, аніж це потребує така війна. Тому нам дають стільки, скільки можуть. Так, є певні Затримки, можливо, по окремих категоріях через дискусії з приводу того, які матиме наслідки, надавати, не надавати і таке інше. Але треба розуміти прекрасно, що Захід не може нам дати зброї дуже багато одразу. Такої кількості зброї немає. Зараз західні союзники переналаштовують свої промислові вироб-, промислові потужності на те, щоб е, якраз виготовляти е, більше військової техніки в довгостроковій перспективі для того, щоб і підтримувати Україну і самим переозброюватися, тобто виходити на більш новий технологічний рівень з урахуванням уроків якраз цієї повномасштабної війни, яка точиться на території України. Тому, коли Столтенберг говорив, скільки б зброї не дали, ймовірно, малося на увазі, що, що та кількість зброї, яку б Захід міг би дати навіть у більших обсягах, аніж зараз ми отримали, вона все рівно не вирішила, тобто не дозволила швидко перемогти Росію, тому що перемога – це не просто вихід на кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Угу, угу.
Тобто, якщо б нам дали стільки зброї, що яка б нам дозволила поступово вийти, припустимо, впродовж цього року, да, дві тисячі двадцять третього, чи хоча б наступного, вийти на кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, то питання, а Росія зупиниться, перестане воювати чи ні? Тому перемога для нас виглядає однозначно е, е, і з одного боку вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але так, щоб це співпало з тим, що Росія погодилася б зі своєю поразкою і перестала е, м, оголошувати нові мобілізації е, і кидати нові ресурси на те, щоб е, продовжувати війну. Тобто виходом е, просто на кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року війна не може закінчитися. Війна може закінчитися лише в тому випадку, якщо Росія, Росія настільки, як то кажуть, втомиться, настільки е, деструктивні процеси в Росії е, набудуть таких масштабів, що е, просто відбудеться зміна влади в Росії. Е, і е, якісь бунти на фронтах російських військових і таке інше. Коли е, більшість російського суспільства, а навіть не суспільства, а серед тих, хто воюють на фронті, російські військові, вони побачать безглуздість цієї війни ще більше. І саме коли серед військових на фронті почне формуватися ця протестна критична маса. Тому що в російському суспільстві, в тилу, да, цього швидко не відбудеться. І не відбудеться там таких радикальних процесів антивладних. Якщо радикальний антипутінський протест і сформується де, то це якраз через те, що ця велика маса російських військових, які кидають у штурми, вони е, врешті почнуть обурюватися, заради чого прогресу немає, ті, так би мовити, цілі швидкої спеціальної військової операції вже е, два роки як не досягнуті, а восени наступного року можна буде говорити вже про майже три роки, да? І заради чого ці всі жертви, заради чого все це, вся ця війна на території другої країни, країни, для, в якій виросло покоління, для яких і Донецьк, і Авдіївка, як мені один мій знайомий каже, а що таке для Росії Авдіївка, чого вони її штурмують? Да? А насправді так, дійсно, ті, хто народилися в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, це люди, яким вже під сорок років, от вони вже виросли в тому полі, що Донецьк, Авдіївка, все це інша держава. Розумієте, це не люди Радянського Союзу, для яких це ще єдина країна. І чого, чого вони воюють там невідомо де, в якійсь іншій державі, за що, запитуються, да? Тобто це визріватиме. Тому зброя, якби більше її було, вона не дозволить прискорити, зовсім вплине на ці процеси, які зроблять і мають зробити перемогу України однозначною, а поразку Росії твердою. Тобто, щоб Росія вже більше не воювала. Так що немає тут ніякої зради, і тут, коли говорять про те, що війна тривалою, знову ж таки, якщо говорити про терміни, що таке тривала війна? Рік, два, три. Коли ми минулого року прогнозували на початку війни, говорили про два-три тижні, то я, припустимо, у своїх прогнозах виходив з того, що, ну, я взагалі е, відкидав те, що е, Росія прямо так через Білорусь нападе, да? Тому що я, я недооцінив ту, ту міру, міру залежності, залежності Лукашенка від Путіна, яка була.
Мгм.
Нещодавне інтерв'ю Арахамії, до, до речі, показало, що Лукашенко каже, що я не можу завадити Путіну використовувати е, інфраструктуру Білорусі для війни проти України. Це що?
Лукашенко там вже маріонетка сидить, він вже частково без влади, якщо він не може завадити Путіну на території своєї держави. Так от, два-три тижні тому, що російські війська не були готові для повномасштабної війни. Тобто для того, щоб повномасштабну війну, і перед початком війни я це говорив, потрібно не двісті тисяч російських військ було, а ще хоча б двісті п'ятдесят — триста тисяч. Цього не було. Якщо ми говоримо про прогнози, які е, е, висувалися минулого року, то ми сподівалися, що достатньо ресурсів у нас буде для того, щоб е, за літо цього року е, вийти до Азовського моря. Але прогнозування війни, як і планування війни, це покрокові стратегії, які немає жодного прогнозу на хід усієї війни і немає жодних планів на а, перемоги. Да? Це покроково. Проходимо етап, плануємо етап, прогнозуємо, проходимо далі, виходимо на певні рубежі і далі з'являється нова прогнозна база. Тому е, поки що можна на цей час, виходячи з тих обставин, які є, говорити, що як мінімум тривала війна це до кінця наступного року, до початку дві тисячі двадцять п'ятого. Можливо, ці всі прогнози зміняться, скоригуються, але це буде вже залежати від того, які події відбудуться якраз от взимку, да, і головне, весною, літом наступного року. І які процеси відбуватимуться в Росії. Зараз, очевидно, так.
Ну, знаєте, відчуття того, що зараз день за рік ця війна відбувається по усіх відчуттях, так?
Угу.
Давайте перейдемо, зокрема, ось до сьогоднішньої Ради НАТО України. Та? От, окрім іншого, окрім якихось заяв, ось чітко було сьогодні проголошено про те, що НАТО надало рекомендацію України на шляху до членства в Північно-Атлантичному альянсі. Сподіваємось, що ви з нами зараз на зв'язку і чуєте наше питання. Отже, окрім іншого, НАТО розробляє нові проекти з гуманітарного розмінування нашої території, медичної реабілітації поранених українських військових і оборонно-промислового потенціалу України. І НАТО розробляє дорожню карту для переходу України до повної сумісності з НАТО. І ще першим пунктом, це були другий і третій пункти, а першим пунктом Україна має виконати низку реформ. Зокрема, це боротьба з корупцією та підтримка прав людей. І ось і виникає питання. Знову ж таки, у нас з рекомендацій це боротьба з корупцією. Так, і те, що зараз у нас відбувається, чи недостатньо це для виконання цієї головної рекомендації, на вашу думку?
Звісно, що недостатньо. Зараз, тобто в дві тисячі двадцять третьому році, ми бачимо, що в Україні активізувалася боротьба з корупцією. Ми побачили більше викриттів, затримань, вручення підозр, але боротьба з корупцією може вважатися успішною, якщо є вироки у, у питаннях топ-корупції, тобто корупції, яка стосується високих посадов, державних посад, посадовців високих державних і е, використання коштів. Боротьба з корупцією е, по лінії оборонного сектору теж ми бачили, що там скандали пов'язані з, з закупівлями в Міністерстві оборони або по лінії Міністерства оборони і зміну керівництва Міністерства оборони.
Угу.
Тому я думаю, що е, певних, певні успіхи, перші такі е, кроки саме активної боротьби з корупцією Україна робить, але це перші кроки, треба дочекатися вироків. І далі наступне. Ця боротьба з корупцією не може бути якимось одномоментним заходом, який, е, е, так би мовити, поставили залік, да, галочку поставили, що як залікову книжку або залік, да, і далі ніхто нічого не вчить, не робить.
Угу. Так.
Так і з корупцією. Захід очікує, щоб ця система функціонувала антикорупційна стабільно і працювала так само ефективно, не для того, щоб отримати якісь е, погодження на початок переговорів вступу до Є С чи пришвидшити на певний час якісь е, політичні заяви з приводу е, прийняття України до НАТО. Захід домагається того, і головні наші союзники домагаються, щоб в Україні було і працювала система боротьби з корупцією, і система запобігання.
Угу.
Тому вони роблять багато наголосу на тому, щоб наглядові ради працювали, да? Відбір керівних кадрів, особливо в оборонний сектор. Корупція, вона роз'їдає державу, вона робить державу неефективною, і корупція – це загроза національній безпеці, в тому числі через те, що ми побачили, компанії різні отримали гроші на постачання військового спорядження і до цього часу не постачали. Да? Хто надав дозволи, як надавав дозволи? Кажуть, форс-мажорні обставини. Або ж знову таки е, е, контракти, які укладаються. Знову ми бачимо якісь махінації. Харчові продукти постачають по неякісні, по завищеним цінам. Це вже після зміни Міністерства оборони і оцих усіх скандалів. Ну і плюс наглядові ради – це те, щоб державні оборонні компанії теж функціонували належним чином.
Угу.
Тому це багатопланова і тривала робота, і йдеться вибудовування такої системи, яка б була максимально захищена від оцих корупційних так би мовити, спроб, від корупційних спроб.
Це зрозуміло, так, але коли говорять про боротьбу з корупцією, про те, що це наш головний ворог, так, внутрішній, е, просто, ну, ми розуміємо, що є величезна, величезна ступінь, так би мовити, її в Україні, але невже лише в Україні? Ну, не секрет же, корупція є в будь-якій країні. І е, хтось, ну, тобто всі країни живуть із корупцією, просто, мабуть, ступінь різна, і в Україні що вона найвища?
В Україні вона, можливо, не найвища, якщо говорити про увесь світ, але вона достатньо висока і як для держав Європейського Союзу, для західних держав. Висока, тут просто, мабуть, кількісно говорити неправильно, просто у нас корупційна корупція – це частина нашої національної культури, на жаль, да? Тобто у нас багато хто самі дають хабарі е, е, різним начальникам, посадовцям для того, щоб прискорити або віддячити.
Нічого собі. Так, так, так.
З одного боку, наче самі ж привчили, да.
І самі ж привчили до цього, так, так, і самі ж привчили, так, так.
І е, коли, коли корупція дуже поширена в суспільстві, і коли е, немає ефективних судових органів, а, антикорупційних, то виходить так, що корупція стає загрозою. Коли я говорив про загрозу національній безпеці, то треба розуміти, що ще є два фактори, які дуже взаємопов'язані між собою. З одного боку корупція, а з іншого боку це те, що відбувається не лише е, в Україні, а в деяких державах, в тій же Аргентині, про яку зараз багато говорили після виборів там, да? Так от, друга проблема – це е, негативний кадровий відбір. Це коли кадри, які керують державою, вони все більш деградують у фаховому суспільстві і у питаннях доброчесності. Тобто корупція, вона фактично руйнує державну систему державної влади в двох моментах. Це е, е, низька компетентність, понижується з часом, зручні люди чиїсь, да, е, стають. Друге, це якраз е, засилля недоброчесних людей на тих посадах, за допомогою яких е, ті чи інші люди розраховують наживитися на державних коштах. Да? Оце два. Ну і третій аспект – це коли е, е, через корупцію інкорпорація різних іноземних агентів в різні структури оборонного сектору і просто державного управління, тобто там, де можна або нашкодити обороноздатності і загалом державі, навіть не говорячи про обороноздатність, або ж е, шпигунів своїх. І от коли ми приклад, на що перетворюється держава, то треба глянути на Аргентину, я її не, не просто так згадав. Коли кажуть, що там президент якийсь прогресивний переміг, а що він зробить, якщо культура е, аргентинського населення, вона просякнута оцим корупціоногенним оцим м, фактором, да? І плюс оцей негативний кадровий відбір, де чесних чиновників і кваліфікованих набрати, щоб цю систему струсонуть, і там хоч доларизація, хоч яку ідеологію не приписуй, нічого не буде. Так і у нас. Які політичні партії б не приходили до влади, які б е, е, ідеологеми вони, ідеології вони не, пропо-, не пропонували, лібертаріанські, соціалістичні, комуністичні, там, е, консервативні, там, християнсько-консервативні, все це залишиться нічим, просто пустими розмовами е, про щось. Якщо не буде подолана корупція і е, кумівство, як е, це родинність, це як е, фактори, теж певний, певний такий прояв корупційності, да, е, часом. Тому корупцію важливо подолати для того, щоб одужало українське суспільство і економіка, і оборонний сектор. Одужали в першу чергу через е, оздоровлення кадрової політики і подолання цієї тенденції негативного кадрового відбору.
Дякуємо вам.
Так, дякуємо.
Дякую.
Володимир Воля, політолог, був з нами на зв'язку. Так, і обговорили е, тему, ну, і зустрічі у Брюсселі, і е, корупційну таку складову е, взагалі-то в Україні. Так, і бачимо, що це є однією із основних моментів. Ну, власне, це не новина для нас, насправді, так, не новина для нас, не новина для партнерів, а те, але маємо е, рухатися далі і боротися із цим наслідком також.
Ну і ми продовжуємо рухатись далі і тримати руку на пульсі інформаційного світу. Друзі, у нас наступна година буде присвячена рубриці «Код доступу». Ми, зокрема, поговоримо про дослідження щодо ненасильницьких методів виховання дітей. В нашій студії очікуються гості, які проводили це дослідження, тож ви так само залишайтесь з нами.